Вітаю шанувальників спорту. У попередньому випуску ви мали змогу дізнатись про важливу подію у Івано-Франківську, про перший ярмарок спорту, організований для усіх, хто визначається у виборі виду спорту та занять у клубах і секціях міста. Сьогодні у програмі більш детальніше про діяльність організацій, представлених на ярмарку. На ярмарку спорту, проведеному у Івано-Франківську за взірцем організаторів зі Львова, були представлені успішні федерації, навчально-спортивні заклади та оздоровчі центри. Представляючи себе, учасники довели, що вибір для активної діяльності та навчання у місті є і досить різноманітний. Далі коментують самі учасники.
Наш коледж – це одне із найстаріших навчальних закладів у нашій області. Заснований був у сороковому році. За цей період е, у нас було підготовлено дуже багато фахівців, дуже багато спортсменів. Ви, напевно, вже звернули увагу, там вивішені є і учасники Олімпійських ігор, чемпіони світу, Європи, України і так далі. Зараз молодь продовжує ті традиції, які були в нас е, засновані. І також на нинішній день от, серед навчаючих, які навчаються, є дванадцять призерів Європи і світу з різних видів. О, ми гордимося цим, складаємо всі умови для занять. Ви бачите, який у нас чудовий зал. О, і всі зали у нас є: зал боротьби, боксу, гімнастики, е, плавання, басейн. От. Всі в чудовому стані, сучасні, сучасний гуртожиток, умови для них складені прекрасно. Ми е, на цій ярмарці хочемо показати е, наш коледж, щоб діти, які приходять, майбутні абітурієнти, вони знайомляться, бачать всі ці досягнення, там ми на екрані це зображаємо. І надіємося, що буде поступлення більше, краще.
Компанія Sixt активно долучається до всіх проєктів популяризації здорового способу життя, адже ми вважаємо, що спорт – це дуже важливо для мешканців. І окрім прокату, наші машини також беруть участь в ралі Дакар всесвітньо відомих, займають призові місця. Це досить приємно для нас. Досить радісно, що наша компанія Sixt долучається до таких заходів і запрошують нас завжди. Об'єднання «Самопоміч» завжди закликає до участі і багато інших організацій також. В принципі, це наші дві основні мети – це популяризація здорового способу життя і доступні автомобілі для мешканців міста.
Цей вид спорту досить новий, і в Україні він досить недавно. І ми намагаємося його популяризувати.
Це корисно. Воно було завезене з Японії, але потім переробилося в Бразилії. Це так більш боротьба на підлозі. Тут без ударів, без нічого, просто боротьба.
Це є теквондо В Т Ф, олімпійський вид спорту. От, на Олімпіаді в цьому році, так, вже, скажімо так, лишились лічені місяці, так. Е, наша Україна буде представляти так само цей вид спорту. Двоє спортсменів з міста Харкова вибороли е, ліцензію на Олімпійські ігри. От, і, так скажемо, популяризація так само виду спорту в місті Івано-Франківськ. Набір дітей завжди передбачається, він йде в декілька етапів, так скажімо так, є осінній набір, є весняний набір. От, тим не менше, ми всіх запрошуємо в спортзал загальноосвітньої школи номер двадцять п'ять, мікрорайон Каскад. Будь ласка, всіх бажаючих.
Федерація легкої атлетики представляла і буде представляти впродовж двох днів показові виступи юних легкоатлетів, які демонстрували види легкої атлетики, які можна показати в цьому залі. <clears throat> Окрім того, ми показуємо обладнання, обладнання легкоатлетичне, легкоатлетичні колодки стартові, бар'єри. Окрім того, нагороди, які отримують наші спортсмени на різного рівня змаганнях. Окрім того, ми показуємо і розповідаємо про ті локації легкої атлетики, які є в нашому місті, в нашій області, де можна займатися легкою атлетикою, з якого віку. І рекомендуємо легку атлетику як один з найпопулярніших і найдоступніших видів спорту, як олімпійський вид програми і як найбагатомедальніший вид програми. Адже легка атлетика має в своєму арсеналі сорок шість комплектів нагород на Олімпійських іграх і на чемпіонатах світу.
Сьогодні ми приймаємо участь у дуже гарному заході. Дякуємо, звичайно, львів'янам, що прийшли нам на допомогу організувати цей захід. З метою, звичайно, популяризувати, популяризувати різноманітні оздоровчі напрямки, так як ми є закладом оздоровчим першого напрямку. Також у нас різноманітні танцювальні жанри представлені, куди запрошуємо як дітей, дорослих, підлітків, починаючи від трьох рочків і до бажання не зникає танцювати ніколи. Ну і, звичайно, оздоровлюємо наших любих місцевих мешканців. У нас дуже представлена широко оздоровча програма, такі напрямки, як фітнес-йога, класична аеробіка, степ-аеробіка, силові заняття, різноманітним інвентарем. Запрошуємо всіх бути активними.
Свої навчально-спортивні школи на ярмарку представляли відомі особистості спортивної галузі Івано-Франківська, які вважають, що такий ярмарок справді необхідний для мешканців і допомагає зорієнтуватись у виборі фізичної діяльності.
Школа представлена наша з метою залучення якомога більше діток, батьків дітей, які хочуть і цікавляться гімнастикою спортивною. От. І взагалі Це розраховано на те, щоб е, припіднести людям, що е, спортивна гімнастика як вид спорту дає базис е, на всі види спорту, і ти можеш почати з гімнастики, а потім собі йди, куди тобі подобається, ну, чи на який вид спорту, чи іншу діяльність можеш обрати. І це буде вдалий початок просто. Тому ми рекомендуємо іменно звертатися в нашу спортивну школу Олімпійського резерву. От, і приводити якомога більше діток, щоб вони здоровими були, загально розвинутими.
В числі учасників були такі, хто, представляючи успішну роботу, звертався із окремими проблемами.
На ярмарку спорту ми представляємо в першу чергу свій клуб. Е, У нас в клубі є, є люди, які займаються е, позашляховими видами змагань різних. І є, які слаломом займаються, є, які займаються раллі. І взагалі хотілося, щоб у нас в клубі ще були дітки, які займаються картингом. Ну, у нас дуже велика проблема. У нас проблема, у нас немає площадки, де проводити тренування. Якщо ще дорослі можуть з цією проблемою впоратися самі, тому що вони шукають любі місця біля магазинів, біля де, де площадка заасфальтована, то для діток ми цю проблему не можемо рішити. Через то от хочемо привернути е, цією виставкою, що ми тут участь приймаємо, увагу до себе, для того, що може якось хтось нас почує, хтось нас побачить, що нам конче потрібна площадка для тренувань. Ми є громадська неприбуткова організація, і вони дуже сильно нам допомагають, особливо мій спорткомітет, але я навіть не знаю, хто ще повинен долучитися до того, щоб, по крайній мірі, цю площадку десь ми могли побудувати, заасфальтувати, може десь хтось біля свого підприємства нам дозволить тренуватися.
Цікаві майстер-класи у приміщенні манежу демонстрували баскетбольні команди, клуб мініфутболу, тенісний клуб, численні федерації, серед яких кудо дайдоджуку, регбі, дзюдо, флорболу, альпінізму та скелелазіння.
Наша федерація альпінізму і скелелазання, вона е, представляє е, такі види занять, як спортивне скелелазіння, альпінізм, а також спортивний туризм. Е, в нашій федерації е, також ще представлено е, е, льодолазання і е, болдерінг, такий вид е, скелелазання. Тому ми сьогодні сюди прийшли залучити більше дітей, е, молоді е, до занять е, е, скелелазанням в основному. У нас е, ще регіон такий, який дуже багато скель є, е, рядом Карпати, що також е, дає плюс е, розташуванні е, нашої федерації.
Під наглядом досвідчених спортсменів та тренерів кожний відвідувач ярмарки спорту мав нагоду випробувати свої фізичні здібності і обрати вид спорту, вид танцю, спосіб оздоровлення за рахунок рухової діяльності. Про координати учасників ярмарку ви можете запитувати у працівників Івано-Франківського міського комітету фізичної культури і спорту.